Вітаю вас, мої друзі, на своєму каналі. Дякую, що заходите на мій канал. Дякую за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі, ви надихаєте мене до зйомки нових відео. Сьогодні будемо в'язати, продовжувати в'язати котика, а саме зв'яжемо хвостик. Отакий хвостяку. Я вам показувала цього котика в розібраному вигляді. Зараз я його зібрала і покажу вже зібраний, щоб ви побачили. До речі, ниточка хлопок з акрилом, в'язала я троєчкою. Можу сказати вам його розмір. Приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Десь такий розмір кота. Отже, нехай він тут лежить, а ми продовжуємо в'язання. Вірніше почнемо. З чого почнемо? Нагадую, ниточка у нас Yarn Art Jeans, вісімдесят п'ятий номер. Зв'язали ми вже ушки, лапки передні, а тепер будемо і що, носик ми зв'язали йому. А тепер будемо в'язати хвостика. Отже, взяли ми ниточки і починаємо в'язати хвостика. Робимо кілечко амігурумі і в троєчку взяла крючок і набираємо шість стовпчиків. Кілечко закрили, шість стовпчиків, один, два. Зробила два стовпчика. Тепер відміточку повинна зробити контрастною ниточкою. Рожевенька в мене тут була. Два є стовпчика вже. Три, чотири, п'ять, шість стовпчиків зробили. Затягнули кілечко. Продовжуємо в'язання. Другий рядочок. Другий рядочок. Щось у мене така нитка якась лохмата. Розпушена дуже. Заважає мені цей пух. Так. Ви можете не відмічати нитку, то не брати маркер. Дивіться, як вам, як вам легше. Слідуючий рядок, другий рядок, один стовпчик, прибавка.
Один стовпчик, прибавка. І цей рапорт повторюємо три рази. Раз рапорт є, слідуючий, один стовпчик, прибавка, два рапорта, один стовпчик, прибавка. Три рапорти зроблено. Слідуючі чотири рядочка. У нас повинно в другому рядочку бути дев'ять стовпчиків. Перерахуйте, будь ласка, я перерахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стовпчиків. Отже, продовжуємо в'язання. чотири рядка ми пров'язуємо дев'ять стовпчиків. Це тридцять шість стовпчиків загалом. Так. Пров'яжіть, будь ласка, дев'ять стовпчиків чотири рази. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, перший рядочок прив'язала, другий рядок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, два рядочка вже є. І ще два рядочка. Прив'яжіть, будь ласка, самостійно. Отже, пров'язали ми чотири рядка по дев'ять стовпчиків. Десятий рядочок, сьомий рядочок, убавка сім стовпчиків. Як ви знаєте, у нас дев'ять рядочків, дев'ять стовпчиків в цьому рядкові. Тому це буде одна убавка і слідуючі сім стовпчиків. Убавочку беремо, нагадую вам, берете за передню петельку, це повністю петля стовпчика, дві, дві напівпетлі. Беремо за передню напівпетлю одного і другого стовпчика і робимо стовпчик без накида, прив'язуємо. І сім стовпчиків без накида, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків. Отже, пров'язали ми який рядочок, це сьомий рядок. Слідуючі три рядочка, восьмий, дев'ятий і десятий рядочки, пров'язуєте вісім стовпчиків без накида, беззмінно. Пров'язуємо три рядочка, повторюю вам. Перший рядок в'яжу я, вже не, не рахувала я, збилась уже. Перший рядочок є. А слідуючий другий ми з вами порахуємо, щоб не збитись, не загубити петельки. Один, два, розслоїлась нитка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два рядочка прив'язали. І ще один рядочок пров'яжіть, будь ласка, беззмінно вісім стовпчиків. Практично хвостика вже дов'язали. Ще залишається ще одна убавка. Потім пров'яжете рівно. Зараз я все покажу вам. Отже, зв'язали ми три рядочка по вісім стовпчиків. Тепер ще робимо одну убавочку. Убавка за передню напівпетлю. Два стовпчика. Ще раз показую за передню напівпетлю. Витягли і пров'язали. Залишається шість стовпчиків пров'язати до кінця ряду. Один, два, три, чотири, п'ять, Шість стовпчиків пров'язали до кінця ряду. І тепер сім рядочків, будь ласка, пров'яжіть, починаючи з дванадцятого по двадцять третій включно, пров'яжіть сім рядочків, сім, по сім стовпчиків, сім стовпчиків без накида. Ці дов'яжіть, будь ласка, рівненько. сім стовпчиків без накида. Ви можете не вісімдесят чотири стовпчика просто пров'язати, відраховуючи від першої, першого стовпчика. Ви можете зв'язати цей хвостик маленький, можете зв'язати його довгий. Дивіться, це, це деталька, яка не повторюється, вона одна, тому можна його в'язати. Ручки вже ж понятно, що ви не будете різними, різної довжини, товщини в'язати. А хвостик може бути абсолютно любий розмір у нього, цього хвоста. Тому в'яжіть, який вам дужче подобається. А потім, коли ви дов'яжете його, я вже, як ви бачите, не рахую рядочки, приблизно так, приблизно так, щоб мені він розмір більш-менш, більш-менш був такий, мене задовольняв. Переді мною лежить котик. Ну, тоді ми з вами порахуємо, як уже задовольнить цей мене приблизно розмір. Ми порахуємо з вами, скільки там уже тих рядочків пров'язано. І, до речі, будемо, можна вставити у хвостик проволочку. У мене є синільна проволока, я вам її покажу, яка є. Ви можете любу проволоку, яка у вас є, але ви можете її і не вставляти в хвостик. Дивіться, як вам, як вас задовольняє краще. Головне, щоб вам подобалось те, що ви робите. В цьому і суть в'язання і всього, що ми робимо, що ми творимо і витворяємо. Я не маю на увазі, звичайно, щось таке добре, щось созідательне, те, що щось хороше. Так, зараз порахуємо, скільки ми тут уже зв'язали, але мені здається, ще маловато я зв'язала його відносно цього кота. Ще потрібно прив'язати. Зараз ще дов'язуємо.
Ми цей хвостик будемо ув'язувати, не пришивати, а прям в'язувати в полотно. Коли будемо тулуб, тулуб, тулуб кота в'язати, чи просто в'яжемо полотно його, щоб не пришивати, упростить, щоб в'язання. Ви бачите, хвостик в'яжеться дуже легко. Щас. Потім просто закриємо, коли дов'яжемо, ми закриємо, не будемо залишати отак відкритими петлі закриємо, прив'яжемо три-чотири стовпчика прив'язати разом. Разом два, дві сторони. Але можна і не закривати, тоді вже прив'язати полотно. Дивіться, як вам. Ну, мені легше зв'язати його. Тоді краще прив'язується. Так, що тут ми маємо? Вже. Ну, можна вже і таким залишити його. Не дов'язаним чи дов'язаним. Ну, звичайно, по зрівнянню з цим, то він ще малуватий. Але ладно, ще пов'яжемо. Ще трошки. Я повторюю з вісімнадцятого по двадцять четвертий ряд. Ось дванадцятого по двадцять, о, да, з дванадцятого по двадцять третій. В'яжете сім стовпчиків. Так, вже дов'язуємо, напевно, може і хватить. Може і хватить. Можна порахувати, що тут у нас, ні, напевно, ще, да? Раз, два, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Ну, ще один рядочок прив'яжемо. І буде достатньо. Трошки можна ще прив'язати. І буде готовий хвостик. Приблизно, да? Приблизно, не обов'язково, я бачу, вже перев'язала його. <clears throat> Нічого страшного. Дивіться, зараз я зроблю заміри цього хвоста, щоб ви теж, ну, приблизно дев'ять сантиметрів ми прив'язали. Нехай таки буде достатньо, напевно. Угу, я не взяла ножиці, щоб мені перерізати цю синірну проволоку. Зараз я візьму. Ні, о, немає. Зараз візьму проволочку.
Отже, взяла я ножиці, взяла ножиці, зараз поміряю приблизно проволоку, загинаю краєчок, щоб він, щоб він не був, щоб він не підтягнув трішки, не загубив, щоб не загубити петлі. Ну, от приблизно, да. Напевно, тут. Ну, трішки довше відріжу, щоб і тут закрутити. Щоб такі от закрутити чуть-чуть дужче, щоб не виліз він. Взяла я таку оранжеву. Так, все, синірну пробку. Так, все, ми вставили проволочку. І буде він гнутися, бачите, як. Що нам дає ця проволока. Може він гнуться трошки. Але ви можете не вставляти. Сюди я а, сюди вставляла проволоку, да, тут є. А в інших там в котиках і нема такої проволоки, не обов'язково вам її вставляти. Отже, тепер ми закриваємо, закриваємо, зв'язуємо дві половинки, складайте хвостик отак пополам і зв'язуйте між собою обидві сторони хвоста. Двойку взяла, даже перекрутила крючок. Ну, там три, три стовпчика. Ну, коли ми будемо тут прив'язувати, тут по схемці чотири, чотири стовпчика між прибавками. Чи убавками, вже забула. Тут якраз чотири стовпчика, і <clears throat> ми в ці чотири стовпчика в'яжемо хвостяку. Там дається у нас на прив'язку цього хвоста. Один, два і три. Я трьома зв'язала стовпчиками. Ну, тут можна четвертий знайти. Ви бачите, оця петелька, що в нас була. Один, два, три, чотири. Ниточку не обов'язково. Ні, знаєте, що трошки довшу залиште, щоб ми пупика тоді втягнули. Цією ниточкою, що залишиться, пришийте, в'яжемо хвоста, а в нас нитка. Хоча ні, можна, ми, ми ж в'яжемо зверху, тут нитка залишиться з цих елементів, з лапок залишиться. Не залишайте довго, щоб вона не крутилася. Не потрібно її довго, просто сховайте її, закрутіть, заховайте її, та й все. Все, зв'язали ми хвостяку. Такий получився у нас хвостик.
Ниточками тоді прикрашати вже тоді ви будете, як я починаю прикрашати з хвостика починаючи, і так іду по спинки і сюди. Тоді такими якимись ниточками для прикраси цих котів. Дивіться, які ви можете просто чорненькими або коричневими. В даному випадку, якщо ви в'яжете риженький, риженького котика. Так, зв'язали ми хвостика. Добре, мої друзі, до нових зустрічей. В'яжіть, будь ласка, кота такого веселого разом зі мною. До побачення. Пока-пока.